Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 9 «Проекти з кнопками та написами». А саме виконаємо практичну роботу в середовищі Lazarus. Виконувати практичну роботу ми будемо на комп'ютері за інструкційною карткою, яка знаходиться на сторінках 188-189 вашого підручника. За допомогою цієї практичної роботи ми закріпимо наші знання із вивчених тем на попередніх уроках. Пропоную зараз відкрити середовище Lazarus та підручник і виконати дану практичну. Тож для виконання відкриваємо підручник на сторінці 188, де ми бачимо практична робота номер 9, тема проекти з кнопками та написами і інструкційна картка, за якою нам потрібно створювати наш проект. Розпочинаємо з середовища Lazarus. Для цього відкриваємо пуск, всі програми, Lazarus, Lazarus. Тих, кого цікавить мова програмування Python, в описі під відео буде посилання саме на неї. Далі натискаємо Файл, перевіряємо кнопку Закрити всі, новий застосунок, гаразд. Потім Файл, Зберегти всі. В нашій папці Lazarus створюємо папку Практична 9 і прізвище. Відкрити, зберегти. Зберегти. Готово. Далі погляньмо, що ж нас просять. А нас просять розташувати на формі дві кнопки. Перша кнопка обираємо. Отже, форма. Ми поки що форму ніяк не змінюємо. Ми обираємо лише властивість Caption, напишемо, що це практична 9. Далі обираємо кнопку, розташовуємо на формі. Властивості. Текст в кнопці підписуємо Caption, це вікно проєкту.
Проєкту. Enter. Дальше. Height. Висота 20. Опускаємось нижче. Left 120. Нижче. Топ 100. І залишається в нас з вами <clears throat> ширина width 60. Ось така виходить кнопка. Бачимо, що текст на кнопці не вміщається, але ми виконуємо чітко за вказаними критеріями. Дивимося наступно. Перепрошую, дуже прогортав. Наступна дія. Для другої кнопки наступні властивості. Обираємо двічі, клацаємо, button 2 кнопка. Дивимося. Ширина width. Обираємо button 2 в інспекторі об'єктів. Width встановлюємо 100. Топ 100. Далі дивимося. Підіймаємось. Left 300. Height 30. І заголовок напис. Caption. Напис. Enter. Бачимо, що не влазить. Розтягуємо форму, щоб у нас видно було. Все, получилось. Далі нас просять установити перед початком виконання проекту такі значення властивостей напису. Розташовуємо напис, обираємо лабел двічі, з'явився. В інспекторі об'єктів обираємо лабел. Текст у написі назва вашого класу, 8 клас, Enter. Відступ верхньої межі, топ. Встановлюємо 150, а left 200. Enter. Готово. Здійснили. Запускаємо проект на виконання, для того, щоб наша робота була збережена, щоб ми побачили, що в нас вдалося здійснити. Бачимо дві кнопки, обидві активні, але не працюють, ніяких дій для них не створено. Зупиняємо виконання проєкту. Гаразд. І дивимось наступну дію. А наступне нас просять <clears throat> Я згорну форму, щоб видно було. Далі нас просять: створіть обробник події для першої кнопки. Обираємо в інспекторі об'єктів Button 1, події, OnClick, створюємо обробник. От наша обробник, і просять, виконання якого встановить ширину вікна проєкту 800 пікселів. Отже, ми вказуємо, що ширина вікна проєкту, вказуємо, що from 1. Крапка. Ширина це в нас width, двокрапка дорівнює і вказуємо 800. Крапка з комою. Enter. Дальше висоту вікна проєкту 400. Так само from 1 крапка height. Так, висота height двокрапка дорівнює 400. Крапка з комою. Enter. Дальше. Висоту вікна проєкту 400. Колір фону вікна зелений. Знову ж from 1 крапка color двокрапка дорівнює CL і вказуємо колір green. Крапка з комою. Enter. Ширина цієї кнопки 200 пікселів. Тепер вказуємо, що кнопка button Button 1, тому що першої кнопки ми для першої створюємо. Крапка. Ширина. Це у нас width, двокрапка дорівнює. І вказуємо 200 пікселів, крапка з комою, Enter. Перемістіть її на 50 пікселів уліво і на 30 пікселів уверх. Знову прописуємо button 1 крапка. І якщо ми говоримо вліво, це значить left. Якщо ми кажемо, що перемістити на 30, тобто від початкових значень, тому ми прописуємо button 1 крапка left на уліво, тобто плюс мінус 50 ліворуч зміститься. І повторно так само button 1 крапка top, двокрапка дорівнює. Аналогічно button 1 крапка top. Якщо сказано вверх, значить теж мінус 30. Крапка з комою. І зробити її недоступною, збільшити ширину другої кнопки на 10 пікселів. Отже, button 1 крапка. Властивість недоступної. Це в нас enabled, двокрапка, false. Крапка з комою. І змінюємо ще й властивості другої кнопки, а саме button 2 крапка. Сказано, що ширину другої збільшити. Тобто width двокрапка дорівнює, знову ж збільшуємо, тобто початкове значення нашої з вами кнопки button 2 крапка width Плюс 10. Крапка з комою. Готово. А для другої кнопки обробник подій MouseMove. Пропоную зараз перевірити даний проект. Спробуємо запустити. Для того, щоб ми поступово перевіряли. І от у мене перша ж помилка. Не from, а form. Літери місцями міняємо. Form, form, form. Готово. Запускаємо. Чому пропоную відразу перевіряти, щоб не було у нас помилок. Виправляємо і написання false. Хіба. Запускається наш проєкт. Бачимо, все успішно. Зараз спробуємо, чи все працює. Спробуємо на першій кнопці. Все працює. Кнопка неактивна, колір змінився, форма, кнопка ця змістилась. Зупиняємо проєкт і виконуємо останню частину. Обираємо кнопку Button 2, події. Шукаємо дію OnMouseMove. От. І створюємо для MouseMove наступні властивості в нас просять, виконання якого встановить жовтий колір фону напису. Жовтий колір фону напису — це в нас буде, значить, label, тому що напис 1, крапка. Колір фону обираємо color, двокрапка дорівнює і вказуємо який CL Yellow. Опускаємося нижче. Далі. Відступ напису від верхньої межі вікна 200 пікселів. Також label 1 крапка. Відступ це в нас топ. Двокрапка дорівнює і встановлюємо 200 пікселів, крапка з комою. Зменшити відступ напису від лівої межі вікна на 50 пікселів.
Обираємо <clears throat> напис, знову ж label 1. Крапка. Відступ лівої, це в нас left, двокрапка дорівнює, знову label 1 крапка left. І <clears throat> сказано зменшити відступ на 50. Далі. Встановіть колір символів тексту напису червоним. Label 1 крапка. Якщо текст, то це буде font, крапка, color, тобто для нашого з вами шрифту. І вказуємо, який саме колір CL red. Крапка з коми. І залишається в нас напис label 1 крапка caption, двокрапка дорівнює, в лапках прописуємо текст. Ми вивчаємо мову програмування Паскаль. Закрили лапку. Крапка з комою. Готово. Ось такий має вийти в нас текст коротенький. Натискаємо "Запустити на перевірку". Перевіряємо, все вірно введено. Бачимо, відкрився наш проект. Наводячи на кнопку напис, у нас відразу текст втік, він зник. Але ми бачили, що фон тексту став відповідно жовтий. Крім того, текст червоний шрифт кольору і змінився текст. Пропоную зараз заново запустити, щоб краще роздивитися. Запускаємо проект. На проект бачимо, все працює. От щойно я навів на мишкою на напис і бачимо, ми вивчаємо мову програмування Pascal, жовтий колір, жовтий фон, червоний шрифт. Все так, як проситься в інструкції. Зупиняємо, закінчити. Гаразд. Натискаємо файл, закрити всі, закриваємо Lazarus. Закриваю. Повертаємось до уроку. Тож ми з вами сьогодні зробили практичну роботу номер 9. Виконали всі завдання, які нас просили, чітко по інструкційній картці. Результат виконання обов'язково покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки за практичну роботу. Я ж вам дякую за увагу. Не забувайте ставити вподобайки. Пишіть свої коментарі, чи допоміг я вам отримати позитивну оцінку. В разі виникнення питань також можете звертатися до мене в коментарях. Дякую за увагу ще раз. До нових зустрічей. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися.